Сьогодні увесь світ відзначав Міжнародний день спорту, і ми також готові до нових рекордів. Доброго вечора! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону такі виграші: мегаджекпот 7 мільйонів 600 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 300 тисяч гривень. І я вітаю усіх спортсменів України і, звісно, усіх гравців України. Чому? Та тому, що спорт і азарт завжди йдуть поруч. Тож саме час нагадати, що лотерея «Мегалот» стала спадкоємцем найкращих традицій молодь спортлото. Не будемо зволікати і разом із тиражною комісією оголошуємо, що 1524 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Компанія МСЛ зі своєю вже легендарною історією підтримки вітчизняного спорту і сьогодні багато що робить для існуючих і навіть майбутніх спортсменів. Номер першої кульки 6. А для нас МСЛ дає шанс відчути найсильніші емоції і здійснити найбільші мрії. Власне, і сама наша гра – це кожного разу 3 хвилини щасливих моментів. Номер другої кульки – 20. Тут стають переможцями щосереди і щосуботи. Номер третьої кульки – 38. Минулого разу, наприклад, троє щасливчиків вгадали по 5 переможних кульок і виграли майже по 12 тисяч гривень. Номер четвертої кульки – 18. Номер п'ятої кульки вже знаємо, це номер 19. Дуже швидко сьогодні випадають у нас кульки, і номер шостої вирішальної кульки – 16. Що ж, друзі, готується до своєї роботи наш другий лототрон. І зараз ми дізнаємося, якою буде мегакулька. Вмикаємо лототрон. Я переконана, що всі ви знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька 5, а загалом комбінація щасливих чисел на сьогодні така: 6, 20, 38, 18, 19, 16 та мегакулька 5. Що ж, друзі, кортить, дуже кортить дізнатися, чи з'явився у нас сьогодні новий мільйонер. Результати буквально за мить. Що ж, якщо ви вгадали 3 числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 222 гривні, а за 5 вгаданих чисел 11 тисяч 253 гривні.
Якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші ще й подвояться. Наступного ж разу призи будуть знову і знову більшими. І будемо грати за мегаприз 2 мільйони 400 тисяч гривень та мегаджекпот 7 мільйонів 650 тисяч гривень. Друзі, як на мене, то це саме ті суми, які здатні збадьорити вас і спонукати зробити не одну ставку. Грайте і вигравайте. Миру й достатку вашому дому.